Чи здатна систематична дитяча тривожність розвинути А К Р? Я так розумію, що так. Так. Якщо до ці, до цієї тривожності ми не будемо звертати увагу і не поведемо нашу дитину до профільного спеціалісту, це може перейти в, як я вже говорив, це може привести до того, що дитина буде сама вибудовувати захисні механізми проти тривоги. І е, ці захисні механізми, вони будуть е, включати в себе от, е, обсесивно-компульсивні розлади, тобто компульсивні дії, яка дитина буде сама себе видумувати або будувати для того, щоб знизити внутрішній рівень тривоги. Тому е, я б звернувся, ну, спочатку до психолога, а потім уже, якщо необхідно, е, звернувся до м, дитячого психіатра або до дитячого психотерапевта. Чи може дорослий приховати свою тривожність від дитини? Ну, дорослий може усе. А, даже, даже таке в мене утруднення, як відповісти на це запитання. Чи є сенс е, ховати свою тривожність від дитини? Ну, давайте розглядати в е, певних обставинах. Якщо е, е, дорослий має е, проблеми з тривожним розладом, то це може бути небезпечним для дитини, тому що дитина буде імітувати, а потім переведе на себе тривожність своїх батьків. Це дуже відома історія. Сенс приховувати тривожність є, але є сенс її лікувати для того, щоб... Ну, ми з вами знаємо, що генетична схильність по тривоги, вона не доказова. Але якщо дитина виховується в сім'ї тривожних батьків або хтось з батьків тривожний, дитина буде переймати е, такий вид поведінки. Тому є сенс полікувати, а не приховати, приховати свою тривожність. Так, як хлопці з тривожним розладом, які хвилюються через комах, одяг, підіймати більше кілограму, йти на фронт, брати в руки кулемет, одягати важкий бронежилет, і і так починає трусити будь-якого хвилювання, що буде з психікою людини після війни. А в мене немає компетенції в ефірі оцінювати, проводити В Л К і говорити про те, що, що, що має сенс, що не має сенс. Для цього у нас є певні органи. Не хочу в ефірі розвозити компетентність В Л К, це не моя історія, але якщо хлопець спостерігався в психіатричному стаціонарі або кабінеті, або звертався за допомогою, або в нього є історія захворювання, то, і, звісно, В Л К Не буду думати, щоб я так сподіваюся, не буду думати відправити його на фронт. Ну, це запитання дуже специфічне, але давайте говорити так: є слова і відчуття, а є якісь певні документи. Мотивація підлітків до навчання в умовах стресу. Ну, війна ж закінчиться нашою перемогою рано чи пізно, тому у нас є мотивація, що ми на підлітків і розраховуємо. Ми ж пережили з вами ковід, дистанційний, дистанційний стрес, переборемо, поборемо війну. Так, питання, як виникає необхідність приймати рішення само собою, сильна тривога, боюсь прийняти рішення, здаються катастрофою. Як вийти з цього, з цього стану? Ну, з цього стану виходити самостійно дуже важко. Звертайтеся к психологу, вирабатуйте техніки. Це тривожна людина, тривожні черти характера, це коригується за допомогою психолога і деяких вправ. сімнадцять років, першого жовтня був напад, схожий на епілепсію, але в лікарні епілепсії не виявили, боюсь сама бути, щоб не впасти, не почався приступ, раніше був раз на місяць, зараз три. Відчуваю тривогу, тремтіння, напруження, дивне фокусування, допоможіть, мені страшно. Так, е- є певні форми е- епілепсії, які не може фіксувати е- на енцефалограмі, наприклад, вийде на енцефалограму, а там нічого не знаходить. Тому я б звернувся до інших лікарів, провів моніторинг, є такий, можна підключити енцефалограму там протягом ночі, або там подивитися, чи є якісь волни. Це дуже схоже на епілепсію, але, але є, наприклад, істероїдні припадки, які, які говорять про те, що їх дуже важко між собою порівнювати, але вони дуже схожі на епілепсію. Тому е, в цьому випадку ви повинні звернутися до двох спеціалістів, до неврологів і до психотерапевтів або психіатрів, для того, щоб зрозуміти, чи не було у вас таких припадків, які пов'язані з емоційним станом. Тому що, наприклад, для епілепсії не дуже характерна емоційне якесь там пере, перевантаження, і потім трапляється приступ. А якщо це пов'язано з тривогою, з тремтінням і напруженням, то є сенс звернутися до двох спеціалістів одночасно або паралельно для того, щоб виключити одно і говорити в щось в інше. Але, може би, є сенс зробити більш детальніше обстеження, наприклад, М Р Т або контрастне К Т, для того, щоб знайти фізичну, органічну, соматичну причину вашого стану.